Доброго дня, шановні. Дуже багато відео там від разного роду експертів, блядь, що Валерій Залужний повинен об'єднатись, хтось там пише з Юлією, хтось там пише з Петей. А я вважаю, що Залужного достатньо своєї особистої політичної ваги, щоб йти самому. Так, це важкий шлях політика, коли ти сам. І я це розумію як ніхто, тому що ніколи не був ні під ком з олігархів, не працював ні з ким. І розумію, що то дуже важкий, важкий шлях. Але об'єднання з будь-яким політиком, з оцією біомасою, яка тридцять років грабувала нашу країну, і неважливо, як його звуть, Петя, Юля, Ваня, Вітя, блядь, там взагалі похуй. Це, так от об'єднання з цією біомасою зробить Залужного за тиждень, блядь, козака Гаврилюка чи Надію Савченка. Ми вже дуже багато бачили прикладів, коли для хайпа оці, сука, мастодонти, блядь, розпилу України підтягують якусь людину знакову, висмактують з неї весь імідж, блядь, потім викидують її на смітник історії, сука, про, проходивши там до Верховної Ради чи там е, якусь предвиборчу програму президента. Тому я вважаю, що, по-перше, Залужний повинен зробити заяву щодо своєї публічної політичної діяльності, початку цієї. Друге, обов'язково е, зробити, що зробити заяву, що він ні з ким ніколи, ні при яких обставинах не буде об'єднуватись, що ті всі покидьки, які грабували країну тридцять років, обов'язково будуть сидіти в тюрмі, а все те, що вони вкрали, буде повернуто в Україну. І я вважаю, що то єдиний вдалий спосіб почати дуже е, важку, тяжо-, тяжолу, важку політичну кар'єру, але я чітко розумію, що Залужний то Черчилль України. Тобто вага цієї людини вже настільки велика, що навіть уявити важко. Тобто дев'яносто відсотків українців довіряють Залужному, дев'яносто відсотків готові за нього голосувати. І звільнення його – це була політична помста президента, тому що на тлі його успіхів, а успіхи вони очевидні. Так, бо був важкий наступ двадцять третього року, але я нагадаю, що за півтора року він звільнив одну третину захопленої території. Всю Харківську область, Сумську, частину Херсонської та інше. І це все заслуга наших хлопців та Залужного. Ну, подивимося, що там Сирна звільняє. Вон, довго чекати не, не треба. Вон, уже Арахамія робить заяву, що у них там на дві неділі осталось, блядь. Подивимося, що вони назвільняють. Тому е, жодних об'єднань, чітка, жорстка позиція щодо тої плісняви, яка тридцять років роз'їдала Україну, блядь. І я вважаю, що то новий Черчилль українського народу.
Доброго дня, шановні. Хочу два слова сказати за кейс звільнення Залужного в контексті допомоги і відношення наших партнерів до України, взагалі до керівництва України. Дивіться, все, весь час наші партнери вимагають дві речі: не звільняти Залужного та звільнити Єрмака, Татарова і всю ту о, вертикаль ФСБшну, яка сидить в Офісі президента. Що робить президент України Зеленський? Правильно, робить все навпаки, звільняє Залужного і підвищує Єрмака. Я чув, що він планує його на е, крісло Шмигаля відправити прем'єр-міністром. Ну, тобто, якщо ви комусь допомагаєте грошима, так, от ми беремо нашу ситуацію як звичайних людей, ви тягнете на собі якусь сім'ю, якоїсь сім'ї допомагаєте, і ви радите їй, що робити. І якщо вони роблять не так, більш того, через деякий час вони вже це сприймають не як допомогу, а як ваш обов'язок, тобто дверь з ноги і где наші бабки. Е, причому витрачають ті гроші, блядь, тупо пиздять їх, ну не на те, що ви їм даєте, ви їм даєте на харчі, а вони їх пробухують. Ви будете ту родину поважати і взагалі допомагати? Так, звісно, ні. І так же ставляться до нас партнери. Все зараз багато балачок щодо допомоги, буде, не буде, яка вона та інше. Подивіться, як можуть ставитись до нас партнери, коли вони бачать два роки пограбування України. Коли за два роки ми не зробили ні хіра, навіть патронного заводу немає, який виготовляє патрони. Тобто все, що було в країну надано, все було чи спижено, чи пройобано. Все. То не гуманітарки гнилих. Чи ви думаєте, наші партнери не бачать те відео, де, блядь, вигрібають оті склади з гнилою гуманітаркою, яку чиновники, в тому числі Запорізької області, відклали, блядь, щоб потім її спиздити? Ну, от така дурня відбувається, потім виступають, блядь, там е, лідери нашої країни, так звані, блядь, чи е, ботоферми заряжені цими е, лідерами, блядь, і кажуть, партнери погані. А в чому партнери погані? Дивіться, чітка вимога залишити, блядь, Залужного, звільнити Єрмака, блядь. Що робить Зеленський? Робить навпаки. Чітка вимога, блядь, посадіть хоч когось для корупцію за цю, щоб ми в своїх країнах мали якийсь приклад, блядь. Чи ви думаєте, німці, американці не дивляться телевізор, вони не знають, блядь, скільки спижено в Україні? Та знають. Більше скажу, вони лучше нас знають, тому що, блядь, у нас марафон, а у них е, дійсно телебачення. Дійсно вільна преса, і там доноситься все до копійки, блядь. Якщо хтось думає в Україні, що він дуже, сука, хитрий, він трошки спиздив там двадцять-тридцять ярдів і відскочив, блядь.
Ні, так не працює. Всі про все знають. Єдине, що чого цих е, покидьків не садять, тому що, блядь, Україна повинна бути ініціатором, блядь, е, посадок, як з Лазаренка. Тобто є подання, за два часа арестують всіх. От я вам гарантію даю, якщо сьогодні, блядь, прокуратура України заведе справу, дасть доказову базу, блядь, в Європу, що той же Резніков вкрав сорок мільярдів, за два часа він буде заарештований. Тут все працює як годинник. Але, блядь, ну у мене жодних слів нема. І ми зараз сидимо, розраховуємо, чи дадуть нам, блядь, допомогу, чи не дадуть. Ну, напевно, треба перестати пиздити гроші, блядь, наших партнерів, це по-перше. А по-друге, блядь, якщо люди, які дають гроші, нам щось радять, ну, наприклад, звільнити Єрмака і залишити Залужну, блядь, то як мінімум це треба виконувати, тому що, блядь, це не просто якісь люди добрі з е- околиць нашої країни, а це конкретно партнери, які два роки тянуть на собі нашу війну. Так, ми, наші хлопці гинуть, але якби не було зброї, там вже взагалі України не було. Тому ми вдячні, українці, блядь, нашим партнерам щиро вдячні. Кожну, за кожну копійку, навіть якщо вони вже взагалі навіть гривні не дадуть нам допомоги, це повністю провина нашої влади. Повністю і крапка. Навіть нема про що тут сперечатися. Доброго дня, шановні. В мережі набирає обертів скандал з Притулою, де він, від'їжджаючи з країни, радить українцям плити через Тису. Ну, як то натякаючи, що, блядь, він велика дуже персона, а ви, раби, блядь, взаперті пиздуйте через річку. Дивіться, а що ви очікували від цієї гнидоти, блядь? Це людина олігарха Пінчука. Також він підпрацьовує на Хомутинника. Спиздило вже стільки грошей, блядь, що навіть зелені йому заздрять, тому що навіть вони, блядь, не можуть так пиздити гроші, коли люди самі приносять начебто на перемогу. Тому в мене жодних нема яких сумнівів, хто такий Притула, блядь, як він ставиться до українців і взагалі вся та його о, бравада, що то там я піду в президенти, нахуй ти, Сережа, підеш, блядь. Отак со своїм Пінчуком, блядь, за ручку з Хомутинником ти підеш нахуй, блядь. То єдиний напрямок, блядь, куди тебе зможуть відправити українці, блядь. І диви, сука, щоб тобі через Тису, блядь, пливсти не прийшлося. Бо коли українці візьмуться за таких, як ти, полупокерів, блядь, які радять, сука, під час закриття кордону, блядь, плити через Тису, сука, хлопцям, блядь, які захищають країну. Тому е, в мене жодних нема Сумнівів, що то покидьок, блядь, що воно пиздило і пиздить гроші, що воно там кудись, сука, вирішило, блядь, іти в президенти України, блядь. Такий же клоун, сука, з шоу, блядь, дев'яносто п'ятого квартала, тільки одного нам посадив Беня, блядь, а другого, сука, нам буде с- саджати этот самий Пінчук, блядь, з Хомутинником. Тому, Сережа, блядь, тиса то тобі. І єдине, куди ти зможеш піти в Україні, блядь, то нахуй со своїм тим всім цирком. Більш того скажу, коли до влади прийдуть патріоти, блядь, то тебе, сука, візьмуть за яйця так, за твій отой фонд, блядь, де ти пиздив, там спутники покупав, блядь, зірки е, перейменовував, що ти там робив, блядь, гроші пішли, вихлопа від тебе ноль, блядь. Як і від зеленого, блядь, ніхто не бачив від тебе, сука, реальної допомоги. Тільки, блядь, відосики, сука, і тільки якісь зашквари постійні. Тому українці, блядь, навіть е, не треба якось там нагнітати цю ситуацію, тому що воно було покидьком, блядь, олігархічним, сука, вилупком, блядь, так і залишилося. Доброго дня, шановні. За ці два дні дуже багато прийшло повідомлень в особисті та в загальну стрічку. Сергій, де ти? Багато подій, чому не коментуєш, чи все добре? Все добре. Е, наступного тижня, понеділок, вівторок, я вийду і зроблю по всім тим подіям е, свої коментарі. Всі ті, хто орієнтується на мою точку зору, отримують ці відповіді від мене. Е, Над чим зараз працюємо, не вилазимо з літака, переформатовуємо роботу повністю команди, тому що звільнення Залужного, воно потребує певних дій і в нашій команді, тому що такого масштабу пласт був здвинутий. Ну, давайте чесно, це єдиний генерал взагалі е, в всьому світі, який тримав дві з половиною тисячі кордона протистояння з самою могутньою армією континенту. І це єдиний генерал, який має е, досвід і має практичний досвід. Це не якісь макети там, знаєте, як штабні виїжджають, там на макетах трошки повоювали, танчики подвигали і розійшлися. Тому е, ми працюємо, ніхто нікуди не зник. В понеділок, вівторок буде коментарі по всім подіям, які були в країні. Тримаємо стрій, все добре, працюємо на перемогу України.